Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні двадцять шосте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертий рік, дванадцята нуль нуль. Нове, друзі, нове свіже відео для вас. Ми йдемо вулицею Дрогобицькою до бювету. Зараз дванадцята нуль нуль і о дванадцять двадцять, дванадцять тридцять буде реклама концерту сьогодні на курорті в Палаці культури Шевченка Наталія Валевська. Так що йдемо, я думаю, що співачка прийде для реклами концерту. Праворуч від нас знаходиться готель Green Park. Давно я не розповідав про ціни, які зараз діють в готелях. Отже, стандарт тут коштує зараз дві тисячі шістсот за добу, неважливо, чи це одна людина, чи двоє. На новий рік номер тут буде коштувати цей самий стандарт три тисячі п'ятсот. Давайте розкажу вам про новорічні ціни. Покращений буде коштувати три тисячі вісімсот гривень, півлюкс коштує чотири тисячі п'ятсот, люкс шість тисяч гривень і сімейний люкс сім тисяч гривень. Це все за добу. Сьогодні дуже гарна тепла сонячна погода. У Трускавці обіцяють плюс дев'ять. Ну, зараз прийдемо на бювет і я подивлюся, як там є термометр, будемо знати точно, але дуже тепло. Дуже тепло, сонце ще навіть гріє. Праворуч від нас знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Досить популярний готель у Трускавці. По заповненню туристами і відпочиваючими він, напевно, займає одне із перших місць на курорті. Давайте, друзі, поговоримо про ціни, які зараз діють у цьому санаторії. Ціни вказані за одну людину на добу. Зараз в готелі рахується низький сезон, і тому чотирьохмісний сімейний номер коштує тисячу сто гривень з людини за добу, трьохмісний економ тисячу сто гривень, двохмісний коштує тисячу чотириста, трьохмісний стандарт коштує тисячу чотириста, двохмісний напівлюкс коштує тисячу сімсот, одномісний коштує тисячу сімсот, двохмісний люкс дві тисячі і чотирьохмісний двохкімнатний люкс дві тисячі гривень. Ціни на новий рік. Тобто низький сезон буде тривати до двадцятого грудня, і вже там після двадцять другого ціни будуть значно вищі. Оцей, що найдешевший був тисяча сто гривень, буде тисяча сімсот п'ятдесят, а чотирьохмісний двохкімнатний люкс для однієї людини буде коштувати три тисячі гривень. Ну, звичайно, якщо ви там замовляєте тур на цілий тиждень, то будуть ще безкоштовні екскурсії в різні куточки заходу країни, також по цікавих місцях навколо Трускавця. Ну, я колись сперечався на рахунок цього, ну, це тільки трансфер безкоштовний, а далі екскурсії, це все потрібно буде платити, оскільки там підйомники, там колиби і так далі, різні збори.
Потрібно буде за все платити. Єдине тільки, що вас безкоштовно привезуть на одне із цікавих місць екскурсії. А ми, друзі, вже знаходимось практично в самому центрі, біля міської ради. Йдемо, пройдемось ще вулицею, давно тут не був, Майдан Кобзаря. І потім перейдемо на бульвар Торосевича до бювету. Я надіюсь, якраз за цей час ми встигнемо на рекламу одного із концертів. Наталя Валевська давно вже не була в Трускавці, вона частенько приїжджає, але ну, подивимось, давно вже її не було. Ну, бо, як бачите, людей не так багато, як би хотілося, не так багато, як було ще місяць тому. Мені цікаво, зараз давно не був е, в обідню пору на бюветі. Цікаво, скільки ж там людей. На курорті, бачите, небагато автомобілів, відповідно, і небагато людей. Два дні тому ще була зима на курорті, зараз вже ніби як весна. Потепліло дуже суттєво, сніг розтопився. Я люблю Трускавець, Палац культури Шевченка, в якому сьогодні буде концерт. Ліворуч від нас знаходиться Вілла Вікторія. Вілла Вікторія, давайте подивимося, які ціни зараз там в цій віллі. В низький сезон одномісний стандарт коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, тобто зараз за добу. Двохмісний стандарт коштує вісімсот гривень і двохмісний люкс коштує тисячу гривень. У вартість включено проживання, Wi-Fi і безкоштовний трансфер з автовокзалу і з залізничного вокзалу Трускавця. Діти до шести років проживають безкоштовно, без надання додаткового місця. Ліворуч від нас будується ще один торговий центр. У Трускавці, бачите, це все популярно. Торгові центри ростуть. Ну, найшвидше побудували торговий центр «Вектор». Там, напевно, за півроку повністю від, до відкриття. Праворуч від нас Римо-католицький костел Івана Павла Другого. Ліворуч від нас знаходиться готель «Парк» і стандарт коштує тут дев'ятсот гривень за добу. Комфорт коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень за добу. Півлюкс коштує тисячу двісті гривень, люкс тисячу чотириста гривень, люкс комфорт коштує тисячу п'ятсот гривень і люкс сімейний коштує тисячу шістсот гривень. У вартість номера категорії люкс входить проживання у номері люкс, халат і тапочки і користування сейфом. У вартість номера сімейний так само це все входить. Внизу цього готелю є кафе, де можна Поснідати, пообідати чи повечеряти. Небагато людей на центральній площі. Можливо, біля бювету буде людей побільше. Немає вже черги біля кав'ярні Раймонд, так само біля Доброго Млинця немає черг. Центральна площа порожня. В минулому році було першого грудня, тобто першого грудня тепер виходить в неділю. Минулого року було відкриття ялинки, ну, правда, невеликої. Також хатинки Святого Миколая. Не знаю, як буде цього року. Ну, в минулому році, мені здається, що вже, вже в цей період а, тут розпочали будівництво. Ну, таке будівництво. Привезли ці всі домики для різдвяної ярмарки. Цього року ще немає, але, можливо, ближче до кінця тижня щось проясниться. Подивимось, друзі. Буду тримати вас в курсі всіх подій. Скоро новорічні свята, після двадцять п'ятого вже, верніше, після двадцять другого. Очікується в Трускавці побільше людей. Люди приїжджають на різдвяні зимові свята. Дуже сьогодні гарна погода. Дуже гарно світить сонце після кількох таких е, днів холодних. Сьогодні і вчора було досить тепло. Ну, вчора не було можливості зняти для вас відео, але сьогодні знімаю. Вчора був Павло Зібров на бюветі і в Палаці культури Шевченка. Ну, сьогодні Наталя Валевська. Бачу, люди вже збираються, підходять потихеньку. Вже оголошують, що за декілька хвилин Наталя Валевська буде на бюветі. Продають, бачимо, картини. Також е- дитячий паровозик бачу. Ну, дітей не видно, але паровозик на місці. В торговому центрі «Парк» вже почали на самому верхньому поверсі монтувати вікна. Не знаю, коли буде відкриття. Чи в наступному, чи ще через рік. Ну, дуже довго це все тут будується. Ну, бачите, поближче до бювету людей стало набагато більше. Ну, зараз вже дванадцята п'ятнадцять, зараз десь приблизно п'ять-десять хвилин і буде Наталя Валевська тут.
Ми вас дуже обнімаємо.
До речі, друзі, бачите, тут дуже багато голубів. Я ніколи не замічав, а зараз цей на площі перед бюветом є такий невеликий фонтан, який, я так думаю, що, що це був фонтан, він не працює.
Талановита співачка з потужною енергією, королева української сцени, одна з найяскравіших зірок української естради Наталія Валевська сьогодні запрошує вас на свій сольний концерт «Мир над Україною».
Там написали таке оголошення, що хто буде годувати голубів, штраф тисяча сімсот гривень.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо дуже скоро, за лічені хвилини.
Що, бачите, заборонено тут годувати голубів.
Наталя буде тут біля нас, ви зможете отримати автограф, сфотографуватись. А зараз запрошуємо до двадцять восьмого Володимир країни, співак Павло Табаковський.
Ось на цьому постаменті там є збоку приклеєний папірець і написано, що штраф. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
тридцятого листопада запрошуємо на двогодинну програму на грудях команди тридцять плюс.
А ми вже, друзі, підійшли до бювету і зараз буде реклама концерту Наталії Валевської. Так що почекаємо, подивимося.
першого грудня на свою концертну програму запрошує заслужений артист України, співак, композитор Олександр Кварта з концертною програмою «Подарую сонце».
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
третього грудня в нас